Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю, 26 січня о 16:00 відбудеться матч у італійській серії А. Удінезе у себе вдома команда буде приймати римську Рому Клаудіо Раньєрі. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Удінезе, про Рому. Ну, давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Подивимось взагалі ту ймовірність перемоги, да? Ну, 28% вважають, що переможе Удінезе, 29% вважають, що буде нічия, та 43% вважають, що переможе Рома. Якщо, до речі, друзі, подивитися ось останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то тут у Роми є перевага. 4 перемоги Роми проти однієї перемоги Удінезе. Якщо беремо матч у сезоні 2022-2023 років, то 4 вересня 2022 року Удінезе перемагає Рому у себе вдома з рахунком 4-0. Потім 16 квітня 2023 року Рома бере реванш у Удінезе. Рома перемагає на стадіоні Олімпіку з рахунком 3-0. У сезоні 23-24 Рома двічі Удінезе обігрувала. 26 листопада 2023 року Рома на стадії Олімпіку 3-1 обіграла свого суперника, а 25 квітня 2024 року на виїзді Рома обіграла свого суперника з рахунком 2-1. Ну, у цьому сезоні команди вже зустрічалися. 22 вересня 2024 року Рома у себе вдома з рахунком 3-0 Удінезе вдалося перемогти. Голи Пауло Дібали, Бальданці та Артема Довбика принесли римському гранду перемогу у тому матчі. Друзі, якщо, до речі, подивитися на розташування команд у італійській серії А, то команди взагалі тут в турнірній таблиці сусіди. Рома 9, Удінезе, відповідно, 10. У Роми після 21 тура 8 поразок команда, відповідно, має 6 нічих, 7 перемог, 27 очок у Роми у пасиві. 31 забитий м'яч має Рома, 27 м'ячів пропущено, плюс 4 у Роми різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів Роми, 3 перемоги у Роми та 2 нічі. Удінезе після 21 тура команда має 26 очок, на одне менше, ніж у Роми. Також 7 перемог команда набрала, відповідно. 5 нічих команда має та 9 поразок, 24 забитих м'яча має Удінезе, 32 м'яча пропущено, відповідно, і мінус 8 у Удінезе різниці забитих та пропущених. Відповідно, останні 5 матчів команд, 3 нічих, 1 поразка та 1 перемога, відповідно, у команди Удінезе. Друзі, якщо, до речі, взагалі так казати про Удінезе, то, в принципі, команда Непогано розпочала новий рік, була нічия з Вероною, нічия була з Аталантою Джанп'єро Гасперіні у себе вдома, дві бойові нічі 0-0 підряд, а потім 20 січня ось була поразка від Комо 1-4, в принципі, да, ось ця поразка, в принципі, дуже прикра для Удінезе, але Комо і справді Удінезе то переграв. Бо діло команда Комо, ось. Тому, в принципі, якось так, ну, можна сказати, що Удінезе не в надто хорошому настрої підходить до даного матчу. Якщо казати про Рому, то Рома програла АЗ Алкмару у Лізі Європи з рахунком 0-1 в рамках сьомого тура. Ось. Ну, а так, в принципі, Рома, якщо брати матчі в італійській серії А, то, в принципі, Рома взагалі-то непогано йде. Взагалі, якщо взяти, в принципі, новий рік, розпочали з перемогою над Лаціо, нічия з Болонією була, Джену обіграли. І ось поразка дуже прикра від АЗ Алкмара. В принципі, матч там був рівний, ну, просто трішки римлянам не пощастило. Але АЗ Алкмар також, в принципі, того матчу команда з Нідерландів виглядала, в принципі, дуже-дуже дуже-дуже добре. Ось. Ну що ж, друзі, тепер давайте, звісно, що переходити взагалі-то до думок, чого взагалі очікую я від цього матчу. В принципі, команди майже сусіди, не те, що майже сусіди, <laughs> вони і сусіди. Вони сусіди, і взагалі один заліковий пункт, тобто розрив між Ромою та Удінезе складає лише один заліковий бал. У Роми 27 балів, у Удінезе 26 балів. У Роми, в принципі, математичні шанси, звичайно, ще є для того, щоб поборотися за зону Єврокубків. Якщо так подивитися, то Рома відстає лише на 5 очок від сьомої Болонії. Це право, сьома позиція, це ж право, відповідно, грати в Лізі конференції. Але в справедливості раді у Болонії грав в запасі, по втрачених аж 8 балів Рома програє. Ну, в принципі, шанси у Роми для того, щоб зачепитися, відповідно, за зону Єврокубків, вони, звичайно, що у Роми залишаються. Ну, Удінезе, я думаю, що також, в принципі, буде за це боротись, хоча головне завдання Удінезе, ну, в принципі, ось 10-та позиція, в принципі, непоганий результат для Удінезе, і видно, що команда Удінезе стає дедалі сильнішою, справді. З кожним сезоном команда, справді, прогресує. І взагалі Удінезе в домашніх матчах дуже здорово грає, вони, відповідно, зіграли тут з Аталантою в нічию 0-0. Ось, ну, в принципі, в рідних та стінах Удінезе дуже здорово виглядає. Я очікую хорошого футболу, і перша, друзі, моя думка на цей матч. Ну, думаю, що обидві команди все-таки заб'ють. Думаю, що обидві команди заб'ють, і Удінезе, думаю, заб'є. Знайде команда свій м'яч, я думаю. Ну і Рома, думаю, що знайде свій м'яч. Тобто я, друзі, думаю, що тут обидві команди обміняються голами. І це буде моєю першою такою думкою. Друга моя думка, ось кому, друзі, віддати дай перевагу. Я, друзі, віддам перевагу Ромі.
Все-таки думаю, що римський гранд, як мінімум, все-таки Удінезе не програє. Нічия, скоріш за все, якась буде 1-1, я так думаю, або Рома з мінімальним рахунком 2-1 Удінезе зуміє перемогти. Тобто я думаю, що або якась буде нічия, наприклад, за рахунком 1-1, або Рома з мінімальним рахунком 2-1 Удінезе все-таки переграти зуміє. Але, друзі, в будь-якому випадку основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та римська Рома, як мінімум, Удінезе не програє. Я думаю, друзі, якось так буде. Я думаю, що або якась нічия 1-1, або Рома з мінімальним рахунком Удінезе, там, наприклад, з рахунком 2-1 все-таки переграє. Ось. Але в будь-якому випадку основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та римська Рома, як мінімум, Удінезе не програє. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним я тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!